Вітаю, панове! Розглянемо сьогодні Е К К, електронно-касові апарати, призначення, види, класифікація і будову, і роботу. Такі питання розглянемо. Види, класифікація. У нас іде перерахунок питань, які ми розглянемо, тому ставимо кому. Електронний контрольно-касовий апарат Е К К – це пристрій для реєстрації розрахункових операцій, що друкує фіскальні чеки, забезпечуючи контроль над грошовими потоками та податкову звітність. Складається з блоку управління, мікропроцесор, пам'ять, клавіатури, дисплеїв для касира та покупця, фіскальної пам'яті незмінна, принтера та грошової скрині. Працює шляхом введення даних, обчислення друку та збереження інформації в фіскальній пам'яті. Має різні класифікації та види. Вони автономні фіскальні реєстратори для П К і програмні. Призначення К К. Реєстрація готівкових та безготівкових розрахунків, друк розрахункових документів, чеків для покупця, формування фінансової та звітної інформації для податкових органів, контроль за грошовими операціями, запобігання зловживанням. Види Е К К. Автономні Е К К, самостійні пристрої, що працюють без підключення до комп'ютера, мають вбудовані дисплеї та принтер. Фіскальний реєстратор Ф Р Е К К, принтер, що підключається до комп'ютера або ПОС-систем, друкує фіскальні чеки та передає дані. Програмні П П О, П, П П О, Р Р О, розрахункові операції. Так, програмне забезпечення, що фіксує та на смартфонах, планшетах або функціонує на смартфонах, планшетах або П К, виконує ті ж функції, що й апарати Р Р О. Класифікація Е К К. Залежно від призначення, функціоналу та спосіб підключення, також поділяються на різні моделі, що відрізняються швидкістю друку, додатковими функціями, ваги, сканери та відповідають вимогам Державного реєстру Р Р О. Будова Е К К, основні компоненти: корпус, захист вузлів, блок управління, мікропроцесор, пам'ять для роботи, клавіатура, введення даних, блок індикації, дисплей для касира та покупця, фіскальна пам'ять Ф П, енергозбережна для зберігання фіскальних даних, принтер, друк чеків, грошова скриня, ящик для готівки, ну це якщо стаціонарний, модуль зв'язку для передачі даних до податкової. Робота К К. Введення. Касир вводить дані про товар за допомогою клавіатури або сканера. Обробка. Мікропроцесор обчислює суму, враховує знижки, податки. Ідентифікація. Сума відображається на дисплеях для сторін. Друк. Друкується фіскальний чек з усіма необхідними реквізитами. Фіскалізація. Інформація про операцію записується в фіскальній пам'яті, звідки не може бути видалена. Передача даних звідти передаються до податкової служби. Ну, електронні контрольно-касові апарати К К, вимоги до Е К К. Сучасні Е К К повинні відповідати таким вимогам. Мати корпус, конструкція якого не дає змоги безконтрольного доступу до фіскальних блоків Е К К, і, зокрема, до блоків фіскальної пам'яті. Бути опломбованими. Пломба має бути на поверхні корпусу і доступна для швидкого візуального визначення її цілісності. Фіскальна пам'ять має пломбуватися окремо. Мати годинний календар реального часу, який працює незалежно від підключення Е К К до електроживлення і виключає необхідність занесення дати та часу перед початком роботи. Забезпечить збереження інформації в оперативній пам'яті та в годиннику календарі при виключенні електроживлення не менше як на тисячу чотириста сорок годин. Забезпечувати неможливість занесення звітної інформації до блока фіскальної пам'яті, якщо в годиннику календарі встановлена дата, яка передує даті останнього даного звіту. Забезпечувати неможливість зміни або знищення алгоритмів роботи інформації в оперативній фіскальній пам'яті та зміни дати у годиннику календарі без пошкодження пломб або корпусу Е К К. Забезпечувати друк паперової контрольної стрічки в єдиному робочому циклі з товарними фіскальними чеками, на якій відображаються у вигляді копії реквізити і показники виданих покупцям товарних фіскальних чеків. Автоматично блокувати у випадках зниження напруги електроживлення нижче значення, що вказано технічних умов на конкретний Е К К, відсутності чекової контрольної стрічки, відімкнення механізму друку, порушення послідовності виконання операції, яка передбачена алгоритмом роботи, перевищення розрядності чисел, які обробляються, переповнення несправності або відмовлення фіскальної пам'яті. Забезпечувати друк та видачу касового чека, всі назви і терміни скорочення якого виконані державною мовою, і якість містить назву та і який містить назву та місце знаходження підприємства, ідентифікований заводський номер, фіскальний реєстраційний номер, що надається додатковою інспекцією, послідовний номер касового чеку, дату і час видачі касового чека, найменування кожного товару, вартість та код ставки П Д В кожного товару, кількість та ціну товару, загальну вартість усіх придбаних товарів. Забезпечувати щоденний друк та видачу фіскально-звітного чека, який містить ідентифікаційний та реєстраційний номер Е К К, коди та ставки П Д В у відсотках, суми даних денних оборотів з реалізації товарів по кожній ставці П Д В, суми П Д В по кожній ставці П Д В окремо, суму денного обороту з реалізації товарів, що не підлягають оподаткуванню, загальну суму денного обороту з реалізації товарів, кількість касових чеків, виданих за день, дату і час видачі фіскального звіту. Виконувати періодичні звіти з фіскальної пам'яті за будь-який відрізок часу з початку експлуатації. Залежно від конструкції і функціональних можливостей, Е К К поділяє на портативні, автономні, стаціонарні і системні. Кількість товарів, що програмується, повинна бути не менше ста для портативних, двохсот для стаціонарних і двох тисяч за системних Е К К. Знаки, які друкуються Е К К на паперових носіях, повинні бути чіткими, легко читатися та не допускати розбіжностей тлумачення. Основні функціональні вузли Е К К. Електронні контрольно-касові Апарати конструктивно залежно від сфери використання складаються з функціональних вузлів і елементів. Корпус, кожух призначений для розміщення вузлів механізму апарата і захисту їх від безконтрольного доступу. Як правило, цей пластмасовий об'ємний виріб виготовлений і прикріплений таким чином, що відкрити його можна, відкрутивши тільки один гвинт. Головка гвинта втоплена в корпус і замазана спеціальною мастикою, куди нанесена відтиснення пломбу, пломбіру, ну, пломбу, круглого металевого стрижня з рельєфним торцем. За правилами експлуатації касу устаткування корпус повинен бути опломбований. Опломбування може здійснюватися лише представником центру сервісного обслуговування суб'єкту господарювання, який за договором з постачальником надає послуги щодо введення в експлуатацію технічного обслуговування гарантійного післягарантійного ремонту реєстраторів розрахункових операцій. Перед тим, як почати роботу, касир повинен перевірити цілісність пломби. Якщо вона порушена, то працювати на такому Е К К не можна. Блок управління, основним елементом якого є мікропроцесор, пристрій оперативного О З П і постійний П З П пам'яті. В О З П зберігаються дані по грошових і операційних регістрах, інформація протягом тисячі чотириста сорок годин після вимкнення живлення. В П З П зберігаються програми, які забезпечують роботу операційної системи процесора. Пристрій вводу інформації, клавіатура чи сканер. Клавіатура апарату складається з цифрових функціональних клавіш, блоки індикації. Два індикатори дисплеї для касира та покупця для показу інформації, що вводиться в апарат, візуального контролю результатів обчислення, а також відображення режиму роботи Е К К і його стану на даний момент. Індикатор касира розміщений на, на передній панелі апарату і має дев'ять цифрових розрядів та один знаковий, а також п'ять світлодіодних індикаторів режимів роботи. Індикатор покупця виготовлений у вигляді табло, що обертається, розміщено у верхній правій частині апарата, він має вісім цифрових рядів та три світлодіодні індикатори. Блок фіскальної пам'яті Ф П. Це енергонезалежний пристрій для тривалого зберігання грошової фіскальної інформації. Відомості у Ф П організовані у вигляді датованих і нумерованих записів про вилучення грошей з каси. Робочий модуль фіскальної пам'яті містить інформацію, що накопичується в апараті для звіту Д П С. Ця інформація доповнюється при кожному звіті апарата, який супроводжується його обнулінням. Крім того, тут зберігаються дані про власника Е К К А, заголовок чека, заводський номер, реєстраційний номер Е К К А тощо. Звичайно, така пам'ять розрахована на декілька тисяч записів, тобто на декілька років експлуатації. Коли ж вона переповнена, робота касової машини блокується. У такому разі потрібна заміна Ф П. Жоден запис у фіскальній пам'яті не може бути видалений чи змінений. За доступом фіскальної пам'яті може слідкувати контрольний лічильник, який обліковує кількість знятих показань з накопичувача Ф П. Дані контрольно-фіскального лічильника, як і дані накопичення в самій фіскальній пам'яті, не обнульовуються. Блок фіскальної пам'яті виготовляється у вигляді окремої плати з захищеним корпусом і встановлюється в опломбованому кожусі. Несанкціоноване проникнення в фіскальну пам'ять, тобто її Коригування є грубим порушенням законодавства. Тільки податковий інспектор має доступ до інформації, записаної у Ф П за будь-якою датою у інтервалі дат чи протягом всього терміну експлуатації. Скриня для грошей К К А – це металевий висувний ящик з електромагнітним або механічним замком. Він призначений для зберігання грошових сум, що приймаються касиром під час роботи. Після закінчення роботи вся готівка вилучається з місткості одночасно із зняттям звітів з обнулінням, тобто відбувається інкасація. Під час роботи грошовий ящик, як правило, закритий, відкривається тільки для прийому і видачі грошей. Якщо ящик забезпечений електромагнітним замком, то у момент пробиття чека відкривається автоматично. Кількість секцій для монет і банкнот залежить від марки апарату. Замок електромеханічний, розташований, як правило, у верхній частині апарату і призначений для переведення касового апарата в такий режим роботи: Б Р О тестовий, П Р продажу товарів, Х отримання службових нефіскальних без обнулення оперативної пам'яті звітів, З для отримання фіскальних з обнулення оперативної пам'яті звітів, П Р латинський, П латинський для роботи в режимі програмування, тобто його можна програмувати. Замок комплектується ключами, що має маркування відповідно до наведених вище режимів роботи апарата. Блок друку, принтер, призначений для друкування касових документів, чеків, контрольної стрічки, звітів з обнуленням і без обнулення О З П. Найбільш сучасним і зручним у використанні є термопринтери. Для них потрібен спеціальний термочутливий папір. У процесі роботи цей папір протягується через гребінку напівпровідникових нагрівальних елементів, які швидко нагріваються чи охолоджуються і залишають у певних місцях термопаперу відмітки, з яких складається зображення. Термопринтери надійні і безшумні, дозволяють змінювати величину шрифту, а відповідно і розмір чека. Блок живлення застосовують для подачі напруги на всі функціональні вузли апарата. До електромережі К К підключається через блок живлення адаптер. Він перетворює напругу мережі меншу напругу, меншу напругу, що забезпечує функціонування К К. Для автономного режиму роботи апарата використовують зовнішні та внутрішні акумулятори. В багатьох моделях К К встановлено універсальні блоки живлення, які дають змогу працювати як від мережі, так і від акумуляторів. Дякую за увагу.